Доброго дня! З вами Оксана Щур. І сьогодні ми з вами поговоримо про конфлікти. Конфлікти – тема актуальна і емоційна. Але сьогодні дуже спокійно, виважено і по пунктах. Отож, для того, щоб ми могли почати говорити про конфлікти, давайте з вами зрозуміємо, що таке для нас конфлікт. Як кажуть, будемо в одному понятійному полі. Що я розумію під конфліктом? Він має для мене дві основні характеристики. Перше, є два учасника. Або сторони. Звичайно, багато з вас зараз скажуть, а як же ж внутрішньоособистісний конфлікт? Про це за кілька хвилин. Друге. Має бути обов'язково якесь непорозуміння, неприйняття. Або різне бачення однієї тієї ж ситуації. Ну і я би додала насправді ще й третє – емоції. Конфлікт завжди викликає емоції. І дуже часто ці емоції достатньо сильні. Отож, ми говоримо про конфлікт, тобто це той стан, в якому є дві сторони, в якому у двох сторін є різне бачення або непорозуміння, і обов'язково є якась емоційна реакція. Всі знають про те, що є кілька типів видів конфліктів. Зараз ми дуже коротко їх розберемо. Відомо для всіх це особистісний, міжособистісний і міжгруповий. Давайте про особистісний. Це якраз те питання, яке виникало, коли ми говорили про двох учасників. Ну, все-таки, якщо особистісний, то є одна особистість. Але насправді всередині особистості борються дві її частини. Хтось хоче умним, хтось красивим, як ця мавпочка на роздоріжжі, так? І ми не можемо ніяк з собою домовитися. Тому і виникає конфлікт. Конфлікт між нашими двома сторонами. Далі міжособистісний. Це зрозуміло всім. Дві особи, дві людини, які не можуть домовитися. І далі є міжгруповий. Тоді, коли не просто дві особи, а дві групи, дві країни, дві компанії конфліктують між собою. Один із підвидів конфліктів, також такого групового, також є конфлікт, коли група проти когось одного. Знаєте, в компаніях це називається «проти кого дружим». Тоді, коли приходить одна людина, часто це новачок, і проти нього налаштовується весь колектив. Такий собі конфлікт. Що з цим робити? Ну, типологію ви можете прочитати будь-де. А тепер, що з цим робити? Для початку я би визначила ще одну типологію. І я би розібрала конфлікт на ось такий трикутничок. Подивіться, будь ласка.
Конфлікт в цьому трикутничку може бути на трьох рівнях. Перший рівень – це інформаційний, другий рівень – це особистісний і третій рівень – це ціннісний. Перш ніж починати робити щось з конфліктом, зрозумійте для себе, який це конфлікт. Почнемо з інформаційного. Це найпростіше. Часто, якщо ви HR і ви спілкуєтеся в колективі, і до вас приходять двоє колег, які не можуть порозумітися, або ви чуєте про якийсь конфлікт, перевірте, чи це не інформаційний конфлікт. В чому він полягає? Все дуже просто. Люди просто мають різну інформацію про одну і ту саму подію. Причому кожен вважає, що він прав, що він правий, що він говорить те, що дійсно істина. Чому? Тому що він, може сказати, бачив цю істину своїми очима. Просто в різний час, просто з різної сторони. Одна й та сама монетка. Покажіть одному буде орел, покажіть другому буде решка. І коли ви спитаєте, що було намальовано на монеті, на ось цій монеті, яку я тримаю в руках, людина вам скаже орел, а інша решка. І вони будуть сперечатися з піною у роті до того моменту, поки ви не візьмете і не покажете: друзі, а насправді монета має дві сторони. І ви говорите про одну і ту саму монету. Як ви думаєте, конфлікт вичерпається? Я переконана, що так. Тому для початку ми перевіряємо, чи наш конфлікт не є інформаційним. Далі, коли ми бачимо, що люди розуміють все, про що говорять, ми показали людям монету, а вони далі сваряться. Є ризик, що це особистісний конфлікт. Кожен з нас – це особистість. Є мільйон характеристик особистості. Сангвінік, флегматик, меланхолік – це наша типологія. Є типи характеру, є, ну, мільйон всього. Не буду на цьому затримуватися. Але це означає, що люди різні. І той же екстраверт, який любить бути завжди в центрі уваги, і інтроверт, який не хоче, щоб його рухати, точно знайдуть, про що поконфліктувати. Ваша задача як HR – зрозуміти, про що вони конфліктують, зрозуміти їхні риси, які між собою конфліктують, і намагатися в цьому полі їх не стикати. Ну, тобто не треба, щоб екстраверт разом з інтровертом проводив якісь активні заходи. Або та людина, яка є інтровертом, не ходила до екстраверта і не вчилась у нього чомусь, та, тому що йому буде некомфортно і незручно. Намагатися просто в цих моментах їх розмежувати. Але повірте, якщо ви просто уважніше придивитеся, ви все зрозумієте, і конфлікт знову ж таки буде вичерпано. І остання річ, про яку дуже важливо поговорити, це ціннісний конфлікт. Якщо між собою схрестилась Україна і Росія, ви всі зі мною погоджуєтесь, що просто так цей конфлікт не вирішити. Якщо поставити українця і росіянина, вони будуть битися, і те, що вони зараз роблять, Насмерть. Чому? Тому що це конфлікт цінностей. Це щось дуже глибоке і дуже важливе для нас. І нам абсолютно все рівно, яка інформація. І нам абсолютно, хто там сангвінік, меланхолік чи екстраверт, інтроверт. У нас є наша цінність, яку ми захищаємо. Конфлікт України і Росії – це яскравий гіперболізований приклад. Але таких конфліктів в колективах є дуже багато. Якщо хтось комусь наступив на його улюблену цінність, навіть якщо керівник наступив на цінність працівника, то дуже велика ймовірність, що цей працівник завтра звільниться. Якщо в колективі між двома працівниками виник ціннісний конфлікт, то, на жаль, а може й на щастя, невідомо, а ваша задача їх просто розвести по кутках і ніколи більше одне до одного не підпускати. Тому що цінності міняються впродовж дуже тривалого часу. Якщо наступили на вашу цінність, ви цього дуже довго не забудете. І це будуть постійні стички і постійні конфлікти. Тому єдине рішення, яке може прийняти HR, розвести, розсадити по кімнатах і обмежити їхнє спілкування. І це буде єдине правильне рішення. Наостаток хочу сказати, що конфлікт – це не завжди зло. Якщо конфліктують дві розумні особистості, то дуже часто вони просто хочуть знайти істину. Ваша задача допомогти знайти цю істину, показати різні сторони медалі. І в такому випадку люди лише виростуть. Конструктивних вам конфліктів. До побачення.